п'ятнадцятого листопада відбувся матч дев'ятого туру регулярного чемпіонату Betking Екстраліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років, в якому дніпровська команда «Athletic Futsal» приймала івано-франківський «Ураган». Якщо минулого сезону дракони двічі обіграли дніпрян, цього разу зустріч відбулася за дещо іншим сценарієм.
Якщо порівнювати з минулим роком, я би не став, тому що особливо у нас це зовсім інша команда, де приєдналося багато нових, багато молодих гравців, які ще не отримували такого досвіду саме на такому рівні.
У підсумку «Athletic Futsal» здобув переконливу перемогу з рахунком шість два. Єдиним голом у складі ураганівців відзначився Петро Шутурма. Попри поразку, наставник «Урагану» подякував гравцям за самовіддачу.
Хочу подякувати гравцям нашої команди за самовіддачу, нашому капітану Петру Шутрумі, який їхав більше п'ятдесяти годин і прям з дзвінком приїхав на гру, за професіоналізм, за самовіддачу всій команді. Звичайно, що в нашій країні, в наш час зараз є люди, які набагато важче працюють і в холодній землі, в окопі, ми на це не спираємось. Проте нам сьогодні не вигра-, не вистачило концентрації саме в цих моментах. І, напевно, великий відсоток браку, хто ме-, хто менше помиляється, той і виграє.
У інших матчах дев'ятого туру Betking Екстраліги Київ Футзал переграв Авалон шість три, а столичний Хіт розгромив Суху Балку десять нуль. Ще в одному поєдинку, який відбувся у Коломиї, місцева фурнітура впевнено переграла Сокіл три нуль. Попри поразку у Дніпрі, Ураган зберіг за собою п'яте місце у турнірній таблиці. Попереду дві столичні команди – Хіт та Київ Футзал. Третіми йдуть кривдники драконів Атлетик Футзал. У найближчому десятому турі команда Юрія Іванишина прийматиме на домашньому майданчику манежу коледжу фізичного виховання Коломийську фурнітуру. Довгоочікуване прикарпатське дербі відбудеться у суботу, двадцять другого листопада. Друге коло чемпіонату Фавбет Першої футбольної ліги України Івано-Франківське Прикарпаття Благо відкрило домашнім поєдинком з Сумською Вікторією. Не дивлячись на дощову погоду в Івано-Франківську, перший тайм вийшов сухим і небагатим на гострі моменти. По перерві темп гри особливо не змінився, але на шістдесят сьомій хвилині після помилки Жмуйди вихід один на один реалізував Книж нуль один. Однак наприкінці поєдинку господарі зуміли забити у відповідь. Після дальнього удару Приходька м'яч по дорозі до воріт зачепив ногу Барчука і опинився таки в сітці один один.
Гарна ігра. По першому таймі дві команди грали в футбол, давали друг другу грати в футбол, бачите, але така ситуація, що ну, от, помилка призвела до гола. Але хлопці молодці, доіграли до кінця.
Зрівняли. Я думаю, що от закономірно такий нічийний результат. Ну, і ще я хочу сказати, що вгадали з заміною. От і заміна спрацювала.
Я рахую, що по змісту була хороша гра у виконанні обидвих команд, да, і рахую, що нічийний результат десь справедливий.
Свій наступний матч зелено-жовті зіграють вже найближчої неділі, двадцять третього листопада. До Івано-Франківська завітає «Фенікс Маріуполь». Початок матчу о чотирнадцятій годині. В одинадцятому турі Національної ліги майбутнього команда Академії «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» провела чотири поєдинки проти СДЮСШОР Прикарпаття. Прикарпатське дербі вдалося багатим на емоції та принесло змішані результати для всіх вікових команд клубу. Зокрема, команда Ю сімнадцять зазнала поразки нуль чотири у виїзному поєдинку. Натомість Ю шістнадцять навпаки порадувала вболівальників бойовою нічиєю два два на домашньому полі. Своєю чергою команда Ю п'ятнадцять також поступилась на виїзді з рахунком нуль чотири. А от команда Ю чотирнадцять у рівній боротьбі вдома програла з мінімальним рахунком один два. Попри непрості результати, усі колективи «Ревери тисяча дев'ятсот вісім» продовжують боротьбу в чемпіонаті та вже готуються до наступного туру. Минулими вихідними відбулися матчі заключного чотирнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Зокрема, ес ка «Галич» упевнено переграв еф ка «Бурштин» з рахунком чотири нуль, а «Нафтовик» та «Ураган» видали бойову нічию один один. Натомість «Покуття» в результативному поєдинку здолало ес ка «Трійця» три два, а еф ка «Снятин» на домашньому полі поступився вільхівцям нуль чотири. За підсумками осінньої частини сезону перше місце зберегли за собою еф ка «Вільхівці», які набрали двадцять одне очко. Прийшов ес ка «Галич» дев'ятнадцять очок, а третє місце посіло Коломийське «Покуття» тринадцять балів. Кращий результат в історії. Студентська команда Карпатського національного університету імені Василя Стефаника показала блискучі результати на чемпіонаті світу з баскетболу три на три у Бразилії. Наші дівчата продемонстрували справжній характер і неймовірну волю до перемоги. У чвертьфіналі команда, що виступає під керівництвом Юрія Процюка, створила справжнє диво, поступаючись мінус три збірні китайського Тайпею. Наші студентки зуміли не тільки відігратися, а й перемогти шістнадцять тринадцять. Не менш драматичний був півфінал проти команди з Уганди, де студентки ка ен у вирвали перемогу в овертаймі і здобули право вперше в своїй історії зіграти у фіналі світової першості. Та попри боротьбу у вирішальній зустрічі, наші дівчата поступилися команді з Канади і здобули почесні срібні нагороди.
Три перемоги з трьох можливих. В Івано-Франківську відбулися матчі жіночої баскетбольної вищої ліги України. Зокрема, місцева команда «Франківськ-два» показала максимальний результат, впевнено обігравши одеський «Інтерхім», запорізьку «Козачку» та миколаївський «СДЮШОР чотири Нікобаскет». У крайній зустрічі у переможців Анастасія Боровська записала до активу тридцять очок, сім підбирань, шість передач та чотири перехоплення. Таким чином, команда з Івано-Франківська впевнено посідає перше місце у вищій лізі. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.